Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних, пам'ять яких звершуємо, святителя Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого та всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Зі святом, дорогі браті і сестри! Вітаємо з Днем архистратига Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Архистратиг і всі собор архистратигів зображені у нас під куполом нашого собору, і це є також престольне свято Михайлівського Золотоверхого монастиря кафедрального собору нашої Православної церкви України. В сьогоднішній день хочеться привітати, якщо є ті, хто носять ім'я Михаїла, серед причасників, наче, здається, не було у нас тут, напевно, всі в Михайлівському, хто Михаїли. Але, тим не менш, от про святих безплотних небесних сил ми з вами зустрічаємо згадки певні в Святому Письмі, наше впевнення, наше от вчення про ці небесні сили засноване на Священному Писанні. Господь неодноразово в історії посилав своїх духів для того, щоб вони піклувалися про людство, або приносили знамення від Бога, або заступалися, приносили звістку добру, як то один з архістратигів Гавриїл, який явився Діві Марії. І Михаїла, звісно, ми згадуємо як того, хто стоїть на чолі небесного воїнства, хто боронить правду, адже проти того першого такого падіння, яке виникло ще до того, як в людському світі виникло зло і гріх. Спочатку воно, на жаль, виникло в сфері небесному, небесних істот. І це є ознака того, що вони є теж вільні. Як ми, люди, є вільні, а наша свобода передбачає те, що ми можемо не тільки добро обирати, інакше би це не була свобода, а можемо також обирати і проти Бога піти. Так само і ангели, безтілесні духи, які теж створені Господом добрими, вони теж мають свободу, бо добро – це от не автоматизм. Для того, щоб обирати добро, саме потрібно його обирати. І інколи це природній рух, бо ми всі прагнемо, в принципі, добра для себе. Оце добро у нас для себе. А коли це стосується іншого, то тут це може бути вже виявлятися в певному конфлікті з тим, що ми якби для себе потребуємо через своє піклування про себе і через те, що ми можемо дати або не дати, або вчинити чи не вчинити по відношенню з тим, хто з'являється поруч із нами в різні моменти життя. І врешті-решт по відношенню до Бога, тому що Бог – це теж є той, хто поруч із нами завжди, в будь-який момент життя, Коли ми його не бачимо або не відчуваємо його присутність, бо ми його ніколи не бачимо тілесними очами, але присутність Бога ми в певні моменти можемо переживати в досвіді своєму, а можемо і не переживати. Тим не менш, Бог завжди поруч. Наше відношення до Нього – це теж плід нашого вибору, нашої свободної волі. Так як в ангельському світі теж, які були безтілесними, теж виник свого часу такий рух у певної частини проти Бога, і Михаїл – це той, хто, от слово Михаїл, хто як Бог перекладається. Тобто це той, хто, власне, став на захист правди. Ми розуміємо з вами сьогодні, в ситуації, в якій наша країна перебуває сьогодні, що нам оцей захист правди дуже потрібен. І в одній з молитов, які наша церква склала в часи цієї вже повномасштабної війни, є згадка про Архангела Михаїла. Ми сьогодні цю молитву читали на літургії, тому що нам це дуже потрібно, щоб наші <coughs> зусилля, які не є досконалі в захисті правди, <clears throat> були поєднані з більш потужними силами. Але тут теж нам слід розуміти, що не можна перекладати на когось те, що ми маємо зробити самі. Є те, що ми не можемо, буває, зробити самі, а є те, буває, що ми не хочемо зробити самі. І це дві різні речі. Господь дає допомогу тим, хто сам докладає зусилля, хто не відмовляється від відповідальності, а навпаки бере на себе ту відповідальність і робить свої кроки. Нехай ми зробимо один крок в бік правди, а Господь зробить їх 99 нам назустріч. Але той один, який належить нам, його ніхто крім нас не зробить. І це потрібно нам розуміти. І бути правдивими в своєму житті, в усіх його аспектах, не тільки в відношенні до Бога, зрозуміло, але відношенні от в людському, і відношенні в сімейному, в особистісному, і в справах, які людина веде, в коштах, якими вона розпоряджається, зокрема, в увазі, яку можемо приділяти чи не приділяти, в ставленні до своїх обов'язків професійних або громадянських. Це теж є моменти правди, які Господь очікує, що без нас це ніхто не зробить. Ці кроки правди, які маємо зробити ми. Так як Михаїл свого часу зробив і робить, як всі небесні сили, цей крок до Бога, коли загрожує щось Правді в світі. От в їхній світ, це був світ духовний. Їхньому світу загрожувала ця неправда, який Дініца вчинив проти Бога. І вони стали на захист правди. Так і від нас це теж дуже потрібно сьогодні, щоб ми були тими, хто за правду. І перш за все вчинками, досвідом свого життя це являє. Не тільки говорить про це, а саме живе тою правдою. Цього нам всім бажаю. Вітаю зі святом всіх вас. Всім Божого благословення, дякуємо за молитви і ангела всім хранителя. Підходьте, будь ласка, до Христа.